Чи заслуговує виклик у збірну на найближчі матчі Андрій Ярмоленко?
Однозначно, йому ж треба забити два гола, щоб повірити Шевченка. Я цю історію давно розказую, що його ігнорять, ігнорять, тому що не дають людині забити два м'яча, щоб зрівняти Шевченко, і три, щоб його випередити.
Ну, його треба викликати, бо він найкращий, чи бо він має просто бити рекорд?
Прикидуєш, вийшло, що він і найкращий, і рекорд треба побити. Це тобі не Селезньов, який бігав і ніяк не міг побити рекорд, скажи, а це чувак, який і заслуговує, і має бути викликаний.
Іван Калюжний.
Калюжний теж має бути завжди. І не просто так, а тому, що WhiteBit – вічний спонсор збірної. Тому від Металіста завжди хтось має бути в збірній. І це має бути Калюжний.
Олександр Зінченко.
Скоріше ні, чим так, але на лавочці да. На лавочку беремо Зінченка.
Микола Шапаренко.
Не беремо.
Артем Довбик.
Не повіриш, в компанію до Зінченка теж беремо посидіти на лавочці, вийти на останні три хвилини.
Олег Очеретько.
Можна.
Артем Бондаренко.
В резервний беремо список.
Андрій Лунін.
Проситься на лавочку, тому що він самий досвідчений лавочник, просто такого більше, напевно, нікого не знайдеш з топ воротарів, хто стільки провів на лавочці, але не будемо кликати, щоб він нам не відмовив.
Олексій Гуцуляк.
Гуцуляка беремо, це один з кращих, скажімо, надійних чуваків, який завжди може чимось допомогти в будь-який момент.
І останній Володимир Бражко.
Бражка не беремо, це